Мої вітання в ефірі дванадцятого каналу. Підсумковий випуск новин. Я Марія Вавренюк. Про головні події Волині та ситуацію на передовій розкажемо далі. Самогубство із другої спроби у Луцьку вкоротила собі віку дев'ятнадцятирічна дівчина. Усі подробиці. Нарешті без Пушкіна. В обласному центрі перейменували одразу вісім вулиць. Луцьк заборонив сусідам користуватися своїми очисними спорудами. Зе Се У успішно наступали на Бахмутському напрямку. Активні бойові дії відбувалися в районі семи населених пунктів. Там ворог звів потужну оборону, втім українським захисникам вдалося закріпитися на зайнятих рубежах.
Наші е, хлопці і дівчата ведуть потужні наступальні дії на Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Роздолівка, північніше Соледару, південніше Парасковіївки, біля Залізнянського, Берхівки, Кліщіївки і Курдюмівки. Там мали за минулу добу е, відчутний успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, тривають важкі бої. Там зараз на Бахмутському напрямку окупанти втрачають живу силу, озброєння і військову техніку.
Доба штурмів та результативні просування й на півдні України. Головний сержант сорок сьомої бригади Валерій Маркус після важкого пішого походу записав відеозвернення в окопі росіян, яких напередодні звідти вибили.
Відоси цей знімаю з їх окопів. Тут зараз купа їх трупів. Ще, слава Богу, не смердять. От. Але ми зараз з боями будемо просуватися далі вглиб.
Росіяни готують підрив заводу «Кримський титан», повідомили в українській розвідці. Окупанти мінують цехи підприємства. На заводі кілька сотень тонн аміаку і в разі вибуху аміачна хмара цілком накриє всю навколишню територію за півгодини. Росіяни вважають, що дорога через Армянськ, де розташований завод, після ударів по мосту через Чонгар лишилася єдиним можливим шляхом для Зе Се У на окупований півострів. Росія продовжує вбивати цивільних українців. одинадцять загиблих, серед них троє дітей. Такі наслідки вчорашнього ракетного удару по Краматорську на Донеччині. Росіяни влучили у заклад харчування в центрі міста. На місці досі триває пошуково-рятувальна операція. Наразі відомо, що поранення отримала шістдесят одна людина. Росія продовжує знущатися і над людьми, які вимушено опинилися на тимчасово окупованих територіях. У населених пунктах Горностаївка, Каїри та Заводівка Херсонської області окупанти суворо заборонили надавати безоплатну медичну допомогу людям, які не отримали паспорт Ер Еф або не подали заявок на отримання російських документів.
І знову болюча втрата. На війні загинув житель села Здомишель Ратнівської громади Віталій Хартонюк. Чоловікові було п'ятдесят чотири роки. На військову службу призвали декілька місяців тому. Захисник отримав несумісні з життям поранення під час артилерійського обстрілу. Наші щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вкоротила собі віку у дев'ятнадцять років. Вчора ввечері у Луцьку молода дівчина стрибнула із даху дев'ятиповерхівки. Медики намагалися її врятувати, однак не змогли. Як розповіли сусіди, це було самогубство із другої спроби. Дівчина пробувала покінчити з життям днем раніше, але їй завадили та забрали у психлікарню. Усі подробиці трагедії у нашому сюжеті.
Із даху цього будинку у мікрорайоні Л П З ввечері двадцять сьомого червня стрибнула дев'ятнадцятирічна дівчина.
Вона перейшла туди, над другим під'їздом. Вона там і за, за будинок скочила.
Дівчина впала на траву. На місце прибули дві карети швидких.
Медики близько години намагалися її врятувати, але, на жаль, вона померла. Зараз за цим фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Відомо, що дівчина із Володимира, студентка. У цій багатоповерхівці разом із хлопцем трохи більше двох місяців винаймали квартиру. Сусіди на них не скаржилися. Кажуть, пара не шуміла, гучних компаній вдома не збирали, алкоголем не зловживали.
Приходили до їх як друзі, ну, приходили. Ну, але ж такого, щоб не, не ну, якесь перевершували цього. Ні, нічого. Абсолютно. Ну, спокійно було.
Що ж стало причиною самогубства, сусіди не розуміють. Що пара сварилася, кажуть, не бачили. Натомість у поліції інша версія.
У неї були якісь негаразди в особистому житті, про це свідчить і її передсмертна записка, і її мобільний телефон перевірили поліцейські.
Дивує й те, що дівчина напередодні самогубства запропонувала зустрітися подрузі. Коли ж та прийшла до її будинку, вона вже була мертва. Втім, покінчити із життям дівчина намагалася ще й днем раніше.
Її зловили вчора, якось вмовили.
Угу.
А сьогодні завезли в лікарню, а її взяли, відпустили. Нашу.
Психологиня Леся Гоцбурдуковська каже, людина, яка має намір вкоротити собі віку, зазвичай показує це у своїй поведінці.
Все починається елементарно з побуту. Людина починає раптово наводити в хаті порядок, залишає комусь свої дуже цінні речі, свого роду як уявно складає заповіт або вже прощається.
Ознакою таких намірів можуть бути і кардинальні зміни у зовнішності. Якщо людина на такий крок вже наважилася, то від своєї ідеї навряд чи відмовиться.
Для мене досить є дивно те, що її відпустили з лікарні через те, що перший прояв суїциду Це якраз є вагомим фактором, який в подальшому є точно свідченням того, що людина це зробить.
Психлікарні, куди дівчину забрали, пояснюють. Вранці зібрали комісію, яка її оглянула. Підстав утримувати її у психлікарні надалі не було.
Вона написала пояснюючу своєю рукою, написала розписку. Вся повністю мотивована поведінка і достатньо реальні плани на майбутнє.
Якщо вже дівчина пробувала покінчити життя самогубством, то чи...
Це ще не, це ще не, це ще не підстава для недобровільного утримання в психіатричній лікарні.
Психологиня ж каже, що люди, які мають думки про самогубство, насамперед не відчувають підтримки від близьких.
Про що говорить суїцид з психологічної точки зору? Е, говорить про те, що я самотній.
Тож у такому разі варто із людиною поговорити, підтримати її і навіть запитати про це прямо. І якнайшвидше звернутися за допомогою до психолога. Тоді шанс врятувати життя в рази більший. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Луцька громада заборонила сусідам користуватися своїми очисними спорудами. Виняток, якщо є договори спільного фінансування утримання мереж. Тимчасовий мораторій на доступ до потужностей Луцькводоканалу в частині централізованого водопостачання та водовідведення встановили двадцять восьмого червня.
Основне навантаження, яке йде на наші громади, що при, на нашу систему водопостачання, водовідведення, вона йде з суміжних громад. Тому що там зараз відбувається хаотична забудова, висотна забудова, яка максимально наближена до міста, і фактично всі забудовники всі звертаються за отриманням технічних умов саме безпосередньо до Луцького водоканалу. І ми фактично видаємо потужності, які ми на сьогоднішній день маємо, в суміжні громади.
Відповідно, пояснив Гуменюк, потужностей очисних стає недостатньо, аби забезпечити Луцьку громаду послугами водопостачання та водовідведення. На сесії прозвучало, що нині на території Луцької райлікарні будуть будувати нову багатоповерхівку площею тридцять п'ять тисяч метрів квадратних. За словами Луцького міського голови, ні забудовник, ні Підгайцівська громада не поцікавилися водоканалу, чи має той можливості підключити багатоповерхівку до мереж міста.
Я вам розповідаю, що далі відбувається. Далі е, вони пишуть заяву про видачу технічних умов на підключення, незважаючи на те, є в нас такі потужності чи немає, тому що в нас каналізаційно-насосні станції, станції водозабору, свердловини і так далі розташовано в місті відповідності до того, як в нас в місті розташована забудова. Вони звертаються, Віктор Миколайович бачить, що немає підстав видавати такі технічні умови, тому що у нас немає таких потужностей. Наша система ляже.
А далі, каже, з досвіду Ігор Поліщук, забудовники звертаються в антимонопольний комітет і той виписує Луцькводоканалу багатотисячний штраф. Тож, аби цього уникнути, Луцькрада встановила тимчасовий мораторій на доступ до потужностей Луцькводоканалу суміжних громад. Виняток – Боратинська громада, яка нібито готова в цьому питанні співпрацювати з Луцькою О Т Г. У Луцьку офіційно перейменували низку вулиць. Сьогодні, двадцять восьмого червня, на сесії депутати ухвалили рішення про перейменування одразу вісьмох вулиць та затвердили назву одного зі скверів у центрі міста. Чому Пушкіна не стане вулицею Вальдемара Пясецького, Грибоєдова називатиметься Звитяжною, а Хакімова взагалі перейменовують вже вдруге, дізнавалася моя колега Анастасія Качина.
Ще вісім вулиць Луцька носитимуть нові назви. Більшість офіційно перейменують вже з першого липня, а декілька отримують нові назви з жовтня.
Було перебрано величезну кількість пропозицій, перше ніж от ми на чомусь зупинилися.
Найголовніше, Луцьк нарешті позбудеться вулиці, названої на честь російського поета Олександра Пушкіна.
Мешканці захотіли повернути історичну назву в Старо Василівська. І тут в нас якраз ми, ми це рішення, власне, і підготували саме, саме таким чином.
Зазначимо, що раніше була пропозиція назвати Пушкіна на честь українського краєзнавця, автора сотень праць про історію Волинського краю Вальдемара Пясецького.
Мешканці цієї вулиці категорично були проти цієї кандидатури запропонованої. Власне, не проти самої кандидатури, власне, проти того, щоб їхня вулиця називалася ім'ям художника.
Та все ж вулиці імені Вальдемара Пясецького анонсував Веніамін Туз у Луцьку бути. Нею стане ще одна центральна Крилова. У рамках дерусифікації обласний центр Волині позбувся також вулиць, названих на честь російських письменників Рилєєва та Грибоєдова. Перша носитиме назву імені одного з провідних живописців сучасної Волині Олександра Байдукова. Друга називатиметься Звитяжною.
Вулиця Звитяжна напрацьована в, в рамках нашого департаменту, оскільки була маса, скажімо, пропозицій, маса звернень громадян, громадян, які проживають на цій вулиці, як, як служби, які, як це поліція і Де Ес Ен Ес, які знаходяться на цій вулиці. І єдиним способом якось вирішити це питання – це назвати вулицю, яка, яка от сформульована саме в цій пропозиції. Це вулиця Звитяжна, яка задовольнила всіх учасників цього процесу.
Нову назву матиме також вулиця імені радянського політичного діяча Ізмайлова. Її вирішили назвати в честь композитора Василя Барвінського. Перейменують також вулицю, названу в честь працівниці ен ка ге бе Струтинської. Її вирішили назвати Волошковою. Заперечень щодо такої назви, кажуть в мерії, лучани не мали.
Коли змінюється назва на щось таке нейтральне, як це там, наприклад, це у нас щось там Квіткове чи дерев'яне, щось таке. Да? Тобто це відбувається дуже просто. З цим погоджуються мешканці, дуже просто.
Вулицю Хакімова, що в середмісті Луцька, депутати перейменували в Дольну. До слова, її раніше вже перейменовували на Кумановського. Проте місцеві виявились проти такої назви.
Ми прийняли рішення, ніби перейменували вулицю. Зараз, коли з'явилась ініціатива мешканців, ми відміняємо своє рішення.
Натомість ім'я Миколи Кумановського носитиме сквер на перетині вулиць Лесі Українки та сенаторки Левчанівської. Також обранці громади перейменували частину вулиці Станіславського на Ярослава Мудрого. Ще одну її частину об'єднали з Гостинною. Зміни вступлять в дію з першого жовтня.
В цьому випадку буде змінюватися ще, ще й нумерація об'єктів. Да? Тобто це буде ще окреме рішення виконкому, яке поміняють нумерацію, нумерацію будинків. Відповідно, тут вже обов'язкова зміна і прописки.
Нову назву з першого жовтня отримає і вулиця, названа на честь російського письменника Лєскова. Її перейменують на Садибну. Додамо, що в обласному центрі треба дерусифікувати ще півсотні вулиць. Луцькрада має зробити це до кінця року. Якщо не встигне, перейменуванням займеться військова адміністрація. Такі зміни внесли до українського законодавства. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На відреставрованому проспекті Волі у Луцьку встановлять розумні зупинки. На це з бюджету громади спрямують п'ять мільйонів гривень. Нагадаю, цими вихідними головний проспект Луцька відкрили для проїзду транспорту. Там уже встановили нові дорожні знаки, облаштували острівці безпеки. Нині готуються висаджувати дерева й кущі, а згодом підрядник почне наносити розмітку. У Луцькраді пояснили, чому досі не завершили реставрацію школи в Заборолі. Все це, каже міський голова Ігор Поліщук, через інфляцію. Станом на сьогодні договір із попереднім підрядником розірваний, бо вартість будівництва змінилася.
На сьогоднішній день завершується е, осучаснення проєктно-кошторисної документації, тобто кошторисники перераховують вартість будівництва. Попередньо ця вартість буде становити сто десять мільйонів гривень. На сьогоднішній день міська рада проінвестувала в будівництво цієї школи тридцять шість мільйонів гривень. Тобто нам необхідно проінвестувати ще сімдесят чотири мільйони гривень для того, щоб завершити ці роботи, які вказані.
Коли кошторисна документація буде готовою, в Луцькраді будуть думати, наскільки і коли зможуть дофінансувати цей проєкт. Нагадаю, доки село не було в складі Луцької громади, учні Заборольської школи навчалися у три зміни через недобудований корпус. Коли ж Забороль приєднали до Луцька, з бюджету громади виділили п'ятнадцять мільйонів на добудову навчального закладу. Нині школа готова на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків.
Не перемикайте і далі побачите про таке. Не для всіх. Після двох років ремонту відкрили міст на трасі Луцьк-Львів. Збитки на мільярди. Судитимуть чотирьох колишніх гендиректорів «Волиньвугілля». Волинянин створив спеціальний подарунок Залужному. Завдали мільярдних збитків державі, судитимуть колишніх гендиректорів «Волиньвугілля». У дві тисячі вісімнадцятому році у держпідприємства завершилися спеціальні дозволи Державної служби геології та надр України на видобуток вугілля. Однак тогочасний керівник дав підлеглим вказівку продовжувати роботи. Ситуацію не змінила й заміна керівника. Кожен з трьох наступників продовжував, по суті, нелегальний видобуток вугілля. За час їх правління на шахтах незаконно видобули більше як сто тридцять дві тисячі тонн корисних копалин. Тим самим державі завдали збитків на мільярд сто сімдесят мільйонів гривень. Чотирьох колишніх генеральних директорів обвинувачують у незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення. Подвійний таран у Луцьку. Учора близько полудня трапилася аварія на проспекті Перемоги. Водій маршрутного автобуса не дотримався безпечної дистанції і, гальмуючи, зіткнувся з легковим автомобілем. В свою чергу той наздогнав іншу маршрутку, що рухалась попереду. Усі три транспортні засоби зазнали незначних механічних пошкоджень. На місці події працювала поліція. На трасі Луцьк-Львів відкривають відновлений міст над річкою Західний Буг. Більш як два роки тому, у травні двадцять першого року, міст поблизу села Гайок обвалився. Сьогодні будівельні роботи на мостовому переході завершені, і ця ділянка автошляху знову буде доступна для проїзду легкових автомобілів та громадського транспорту. Вантажівки об'їжджатимуть ділянку, поки будівельники не влаштують верхній шар асфальтобетону. Ексклюзив для Валерія Залужного. Волинянин Юрій Семенюк із селища Люблинець біля Ковеля власноруч створив спеціальний подарунок генералові до ювілею і дуже хоче вручити його головнокомандувачу особисто. Це портрет українського козака, викладений із сірників. Цей козак – уособлення Валерія Залужного, а він – кожного українського воїна, який виборює перемогу своїй державі.
Портрет козака поки в кімнаті автора, вже засклений і в добротній рамці. Його розміри шістдесят на сто п'ять сантиметрів.
Найдовше сидів вон квадратиками. Бо є таке, що квадратик один розлетівся, другий розлетівся, потім складаєш знов наново.
У сусідній кімнаті в Юрія робоча майстерня. Ці сірники вже підготовлені до його наступного виробу.
Чоловік хоче подарувати. Всі просто кажуть, що а що буде, якщо підпалити?
Нічого не буде, бо і полаковане, хоч і дерево, але підпалюєш, воно просто, ну, тліє, воно не горить.
З таких сірників Юрій складає спеціальні кубики, які потім з'єднує один із одним. Але щоб кубик вдався, треба час і неабияке терпіння.
Буває тако рядка робиш, як велику я робив картину. Угу. Складаєш, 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 тільки хрусь, і нема рядка, і знов сидиш.
Іноді допомагає мама Людмила, хоча й нарікає не раз – квартира не майстерня.
То ще аби зір нормальний був, а то ще ж.
Спеціально для мами Юрій виготовив ікону Богородиці «Самострільна».
Я робив, старався, бо то для мене мій подарок. Лічно для мене то зробив.
Портрет козака – двадцять дев'ятий сірниковий твір Юрія Семенюка. На нього пішло сімдесят тисяч сірників, тут тридцять п'ять кольорів, серед яких переважають жовтий і синій. Підбирав їх два дні. У цьому потрібна точність, бо найменше відхилення дасть дисгармонію образу. Роботу, каже митець, хоче подарувати генералу зе ес у Валерію Залужному.
Якщо вдасться втілити, це буду радий такий, що це буде щось для мене. Ну, я думаю, що для нього теж.
Картину, присвячену Залужному, освятив місцевий священник Матвій Олійник. До речі, в храмі, де він править, є ікони, які також створив Юрій.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Цей витвір мистецтва нашого Юрія Семенюка ми хочемо запрезентувати в день ювілею Валерію Федоровичу Залужному, нашому головнокомандувачу Збройних сил України, який вартий такої великої уваги.
Поки є час до ювілею Валерія Залужного, портрет покажуть на торгах, щоб зібрати гроші на вантажний автомобіль для потреб зе ес у. Тим, хто пожертвує разовим внеском від двадцяти тисяч гривень і більше, Юрій готовий створити і подарувати свою ювілейну тридцяту роботу. Картку для переказу ви зараз бачите на екрані.
Патрульні супроводили до лікарні сім'ю з малечою, яка потребувала негайної допомоги лікарів. Учора близько двадцять другої години на вулиці Рівненській у Луцьку патрульні зупинили автомобіль, який рухався з вимкненим ближнім світлом фар. У машині перебувала сім'я з малюком. Немовля мало високу температуру, почувалося зле та потребувало невідкладної медичної допомоги. Родина саме їхала до лікарні. Водій пояснив, що аби терміново доставити малюка в медзаклад, взяв авто в товариша, не розібрався з автодевайсами і через хвилювання навіть не помітив, що рухається з вимкненим ближнім світлом. Патрульні не оштрафували порушника, а оперативно супроводили автомобіль з немовлям до лікарні. Зичимо дитині якнайшвидшого одужання.
Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Ставте вподобайки, підписуйтеся та коментуйте. А ще допомагайте Збройним силам України та всіляко наближайте нашу перемогу. До зустрічі!